Донеччина до опалювального сезону готова на 100%. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника Донецької ОВА Ігор Мороз під час брифінгу.
Підготовлено 5419 об'єктів, в тому числі 4386 житлових будинків, да, 333 котелі. В розумінні готовність 100%. Це ми маємо на увазі, що за всіма цими об'єктами виконано регламентні роботи на 100%.
Безперебійне надходження тепла до кожної квартири регіону насамперед залежить від безпекової ситуації в області.
Зрозуміло, що перебої з теплопостачанням будуть в разі відключення світла. В цьому році підприємства теплопостачання отримали більше генераторів. На ті котельні, де є можливість встановити генератори, вони забезпечать роботу цих котелень, вони будуть встановлені, насосні групи.
Генератори не працюватимуть на великих котельнях, що потребують генераторів по 1 мегаватту і більше, адже їх ціна надто висока, їх практично немає в Україні.
Крім того, маємо ще громади, які знаходяться вздовж лінії фронту, яких немає світла, яких перебої з електропостачанням, де немає води. Тому за кошти обласного бюджету таким громадам буде надано субвенцію на закупівлю деревини паливної, а саме дров колотих.
Цьогорічного опалювального сезону в області перебуває близько 13 тисяч домогосподарств, у яких проживають мешканці, що потребують соціальної допомоги. Керівництво області зазначає, працюють і над тим, аби забезпечити таких мешканців паливною деревиною. Ця потреба має бути закрита за рахунок міжнародних партнерів. Потреба у такій деревині складає 9200 метрів кубічних.
Вона буде вирішена за рахунок коштів обласного бюджету. Ще будуть забезпечені громади не тільки соціально незахищені, а й інше коло мешканців. Лиманська громада за рахунок власного бюджету на 20 мільйонів закупить деревини паливної.
Ігор Мороз зазначив, цей опалювальний сезон не стане складнішим за попередній. Проте зовсім нещодавно ми завітали до багатостраждального району Динас, мешканці якого минулої зими у прямому сенсі слова замерзали у своїх квартирах. Керівництво Покровської МВА та тепломережі також звітували про 100% готовність до зими. Але під час нашого візиту цього ми не побачили. Майже весь район був переритий, подекуди старі труби уже прибрали, а нові так і не проклали. І коли ці роботи мають бути завершені, ніхто нам так і не відповів.
З 16 жовтня у Покровській громаді мали запрацювати котельні, які опалюють виключно соціальну сферу. А ось мешканцям багатоквартирних будинків доведеться зачекати, адже тепло у їхніх помешканнях з'явиться не раніше 1 листопада. Ну а ми продовжуємо слідкувати за ситуацією, адже вже скоро буде зрозуміло, наскільки насправді Покровська громада підготувалася до опалювального сезону та чи буде все ж таки тепло у всіх мешканців Покровська.